Настав час южненських новин. Я вітаю усіх наших глядачів. Негода, яка панувала протягом усього дня дванадцятого жовтня, надзвичайних ситуацій у Южному не спричинила. На час підготовки випуску до диспетчерської рятувальників жодного звернення не надходило. Лише комунальники зафіксували три звернення щодо протікання даху. Навчальні заклади працювали у штатному режимі. Інша ситуація в Одесі. У всіх районах міста протягом дня спостерігався деревопад. Падали навіть будівельні крани. Підтоплено більше шістдесяти будинків. Жертвами стихії стали двоє людей. Рух автотранспорту був утруднений. Проте транспортний зв'язок з Южним був стабільним. Маршрутні рейси виконувались у запланованому режимі. Більшість вишів відмінили заняття у цей день, проте южненські студентські автобуси також вийшли на маршрут за звичайним розкладом. Деякі одесити, незважаючи на досить специфічні погодні умови, оптимізму не втрачали і вирішили виконати водні процедури. А тепер до інших подій. Скандалом розпочався форум у Сичавці, проте експертам все ж таки вдалося довести свої доводи щодо об'єднання громад. Чому можуть не дати субсидії? Наші журналісти розбиралися зі зверненням пенсіонерки, якій відмовили в оформленні пільг. На підтримку О С Б Б мають виділити десять мільйонів гривень. На депутатських комісіях готуються винести це питання на розгляд чергової сесії міськради. Южне знову залишиться без електро- та водопостачання. Відключення пов'язане з ремонтними роботами в електромережах. Таким чином, дев'ятнадцятого жовтня без світла залишаться будинки мікрорайону індивідуальної забудови та деякі дачні ділянки у Кошарах. двадцятого жовтня без електрики та води будуть усі мікрорайони Южного, а також міст та дачі. двадцять першого жовтня у зв'язку з роботами на підстанції Морозліївська без живлення залишиться трансформаторна Інфоксводоканалу. Тож у цей день Южне буде зі світлом, проте без води. Форум із децентралізацією у Сичавці розпочався зі скандалу. Громадська організація Южного стала ініціатором проведення зборів селян. На форум запросили експертів, громадських діячів, а також жителів Южного та Сичавки. Проте розпочати захід вдалося не відразу. Чому? Дивіться в матеріалі Ольги Годовенко.
Покажите мне официально, что вам дали бумагу, что вы, вам разрешили здесь находиться.
А кто должен дать такую бумагу?
Покажите.
Сельский совет. Подождите, это, это наш, это собственность громады.
Вам дали ответ, по-моему, нет, правильно?
Дощем та скандалом супроводжувався в Сичавці форум по децентралізації. Южненська громадська організація вийшла з ініціативою провести його у актовій залі Дому культури, на що отримала офіційну відмову. Причина – репетиція концерту до Дня захисника України, яка була запланована на цей день.
Мы проводили уже в Южном форум по децентрализации, объясняли, что такое, какие плюсы о децентрализации, особенности. Теперь мы решили провести в Сычавке, во-первых, потому что лично меня просили люди, чтобы здесь это провести, депутаты, они тоже просили, потому что здесь это стоит очень актуально, здесь эта тема такая, и они знают уже в Верховной Раде нашей.
На місце у Сичавський дом культури викликали правоохоронців, причому до поліцейських звернулися обидві сторони. Керівництво Дому культури заявило про порушення громадського порядку, а організатори форуму про перешкоджання депутатської діяльності, адже серед присутніх були депутати Сичавської сільської ради.
На дверях стоять, перекриваються двері агресивно. Типа, з нашої сторони ніякої агресії. Ми являємося от депутатами. А що це таке робиться, самі робіть висновки. Я бачу, що тут конкретний зацікавлений власний інтерес. Питання обговорення громади в селі не було.
В даному населеному пункті грубо порушуються права депутатів, оскільки на їх вимогу завідуюча клубом відмовила їм у використанні приміщення клубу і була викликана поліція для того, щоб охороняти громадський порядок. Ніяких пору-, ніякого порушення громадського порядку я тут не побачив. Я побачив навпаки порушення з боку посадових осіб даного закладу культури.
Головними слухачами на форумі мали стати жителі села Сичавки. На захід прийшли кілька десятків селян. Присутні вважають, що жителів Сичавки могло б бути більше. Завадила погода та дезінформація.
Пришел, потому что я за Южный, все, всего-навсего. И потому что нас игнорируют вообще эти депутаты все, понимаете? Это же какой-то беспредел. Полностью беспредел творится, ребята. Вот. Зато милиция нагнала, видите, никогда такого в Сычавке не было. Никогда.
Ну, многим сказали, что не будет, и люди не поприходили. Была погода, было бы еще больше.
Да было тут, знаете, сколько людей.
Полный зал был. Тут бы было.
А главное, своим дали всем звонки, перезвонили, говорят, не приходите на базар сегодня. Все. Понимаете?
Прийшла. Я думала, що лю- люди соберуться, все ж таки. Не прийшли. Погода, напевно. Кажу. У мене така річка, лодкою можна плисти. Да, дорогу зробили.
Сталкує людей е, цими лбами, що е, делають в Южний і Візірка. На що мені та Візірка? Візірські діти завжди ходили в нашу школу, завжди сюди приїжджали, у больницю, все вони приїжджали. А чого я тепер должна пертися в ту Візірку? Скажіть мені на милу. Я п'ятдесят дев'ять років прожила в Сичавці, я тепер на старості лет должна йти в Візірку? На що мені та Візірка?
Форум по децентралізації відбувся. Організатори облаштували фоє Дому культури. Головна мета – пояснити реальні переваги об'єднання громад. Юрист з Києва, представник загальноукраїнської громадської організації, оцінив перспективи Южного як адміністративного центру.
У міста Южного перспективи бути об'єднаними разом із селами, які знаходяться навколо нього. І при цьому бути адміністративним центром такої об'єднаної територіальної громади. Тобто села, які знаходяться, такі як Сичавка, такі як інші населені пункти, вони бу-, повинні бути приєднані і створена, е, об'єднана територіальна громада на базі міста Южного, з центром у місті Южному. Проте депутати Визирки і громада Визирки може прийняти рішення про відмову у такому об'єднанні, і тоді Визирська сільська рада залишиться в такому стані, в якому вона знаходиться зараз. Тобто вона залишиться не об'єднаною з будь-якими іншими об'єднаними територіальними громадами. Що вони в такому випадку втрачають? Вони втрачають можливість отримання субвенцій на розвиток інфраструктури, вони втрачають ем, шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, як то передбачено статтею шістдесят чотири е, Бюджетного кодексу України, і вони передба-, е, втрачають фактично ряд інших податків і зборів, які будуть спрямовані тільки до бюджетів об'єднаних територіальних громад.
Объяснение по тих же територіальних громадах, що от, ну, яка різниця об'єднання з городом і яка різниця об'єднання з селом. Якщо з городом це перспектива, ну можна, я завжди приводю на цю тему асоціація Україна з Росією или в Євросоюз, це так само Сичавка, или з Визиркою, це можна сказати таможенный союз, или в Южный Євросоюз.
Чому можуть відмовити у субсидії? Розібратись у цьому питанні спробували наші журналісти. До редакції звернулася пенсіонерка. Жінка стверджувала, що їй незаконно відмовляють у пільгах. Проте управлінці пояснюють, що така ситуація є досить частою. Люди не завжди розуміють, які саме документи необхідно надати. Що робити, аби подібних ситуацій не виникало, дізнавайтесь із сюжету.
Пенсіонерка Надія Іванівна деякий час отримувала субсидію, а потім у пільгах їй відмовили. Жінка обурилась та написала листа на ім'я міського голови. У зверненні вона вказала, що право на субсидію має на законних підставах. На лист відповіли, проте субсидій так і не надали.
Я подала десятого октября две тысячи четырнадцатом году, подала на субсидию. Прошел октябрь, ноябрь, декабрь. За отопление я должна тысячу девятьсот гривен. Это было в пятнадцатом году, да? Как бы сумма небольшая.
Надія Іванівна не здалася і почала збирати документи. Погрожувала управлінцям навіть до суду позиватися. Наша знімальна група завітала до начальника управління праці Наталії Монастирської.
Именно в момент м, назначения субсидий Клименченко Наде- Надежде Ивановне а, образовался небольшой долг за э, Услугу по отоплению. И право на получение, в дальнейшем на получение, возобновление субсидии человек э, получает тогда, когда предоставит документ, подтверждающий э, погашение задолженности, данной задолженности за, жилищно, за ту или иную жилищно-коммунальную услугу.
Свою заборгованість по теплопостачанню пенсіонерка погасила. Щоправда, довідку про погашення так і не надала. Довелося начальнику ЮТКЕ самому її принести.
Самая главная рекомендация: если вам назначена субсидия, просто оплатите стоимость фактически потребленных услуг с учетом субсидии, и все будет хорошо.
Субсидію жінці таки оформили одразу після того, як необхідні документи було зібрано. Щоправда, попередили, якщо виникне заборгованість, субсидія знову припиниться до погашення.
На десять мільйонів гривень з міського бюджету можуть розраховувати вже створені О С Б Б. На засіданнях депутатських комісій активно обговорюються умови надання фінансової допомоги для новостворених об'єднань. Остаточне рішення депутати прийматимуть на черговій сесії, яка відбудеться наступного тижня. Які ще питання планують розглянути южненські обранці, знає Галина Говда.
На сесії розглядатимуться питання про розподіл бюджетних коштів. Свої пропозиції щодо фінансування до кінця року мають принести і директори навчальних та дошкільних закладів.
Проблемы коммунальных закладов, школы и сады не должны ложиться на плечи родителей. Сегодня я думаю, что бюджет города позволяет решать эти проблемы школ и садиков без участия родительских денег.
Найбільша кількість проєктів стосується земельних питань. Засідання комісії з цього приводу відбулося дванадцятого жовтня. Із запитами розглянути житлове питання засідання відвідали переселенці з Донбасу.
Мы пытались найти возможность решения этого вопроса, но, к сожалению, у нас нет выделенных участков под строительство малоэтажных домов. Поэтому законных оснований выдать сейчас им землю под строительство дома у нас нет.
У розробці у виконкомі проект програми підтримки О С Б Б. Суть проекту полягає у наступному. Об'єднання, що зареєструються до кінця дві тисячі шістнадцятого року, можуть розраховувати на кошти з міського бюджету. Фінансування буде направлено на капітальні ремонти, а саме відновлення покрівель, заміна ліфтів, утеплення стін, а також ремонт комунікацій та доріжок.
Предварительно это была сумма десять миллионов гривен. Как только эти деньги будут выделены, я думаю, что смогут обращаться, и сообща будем решать, какому из О С М Д это крайне необходимо в данный момент времени.
Питання попередньо розглядатимуться на комісіях. Засідання сесії відбудеться дев'ятнадцятого жовтня.
Наприкінці випуску нагадуємо, чотирнадцятого жовтня Україна відзначатиме День захисника. У п'ятницю у Южному пройде мирна хода від проспекту Миру до майданчику біля Української православної церкви Київського патріархату. Там відбудеться церемонія відкриття пам'ятнику захисникам України. Також южниці проводжатимуть молодих містян у лави Збройних сил. Організатори планують невеликий тематичний концерт та колективне виконання гімну України. Долучитися до акції можуть всі охочі. Початок ходи о дванадцятій нуль нуль з проспекту Миру. Початок церемонії відкриття пам'ятнику о дванадцятій тридцять. На цьому в мене все. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.